На асфальті біля багатоповерхівки свіжа кров, поряд медики та поліція. Молода дівчина випала з вікна близько 11-ї вечора, летіла аж із 8-го поверху.
Мы приехали, застали фактически труп. Потому что падение с такой высоты шанса на жизнь не оставляет.
Загиблу звали Юлією. Напередодні вона приїхала з Харкова до свого хлопця, оселилася у нього вдома. Ввечері молода пара відсвяткувала зустріч. Дівчина добре випила і полізла на підвіконня зробити селфі.
Они пытались сделать селфи, ей казалось какие-то видения. И она падала, он пытался ее удержать, держал за волосы, за руки, но она улетела вниз и, естественно, смерть наступила. С его слов, они выпили две или три бутылки водки.
Загибель харків'янки розслідує поліція. Хлопець Юлії поки проходить у справі як свідок.
Телефон, з якого вона робила фотографію, вилучено та додано до справи. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Ведеться подальша перевірка.
Версію про вбивче селфі правоохоронці відпрацьовують, але якщо вона не підтвердиться, відповідальність за смерть дівчини загрожує її хлопцеві.